Друзі, всім привіт! Ви на ютуб-каналі Футбол двадцять чотири. Мене звати Олег Бабій, і ми сьогодні обговорюємо чвертьфінали Кубка світу. Це важко повірити, але турнір настільки швидко вже дійшов до вирішальних раундів, що у нас залишилося попереду лише чотири матчі. Подарували нам чвертьфінали багато голів, кілька сенсацій, але найголовніше – багато якісного футболу і скандалів. Відповідно, нам є про що поговорити. Розпочнемо, мабуть, із Аргентини, адже там бомбило чи не найбільше і вболівальникам, і експертам, і самим футболістам на полі. З нами Володимир Лисько. Володимир, привіт.
Привіт.
Володя, чи погоджуєшся ти, що ми побачили у матчі Аргентина-Нідерланди найкращу гру на цьому турнірі станом на зараз?
Е, я погоджуюся з, за емоційним наповненням. Це була е, точно найкраща гра турніру поки що.
Так.
Може, трішки якогось е, якіснішого футболу бракувало, і вчора нам вже компенсували французи з англійцями, але так саме за цим нервом, за емоційним наповненням це був просто топовий матч за драмою. Е, ну, давно я такого не бачив, відверто кажучи. І оці от голи е, нідерландців на останніх хвилинах, ну, це було просто спектакль.
Це недопрацювання аргентинців, чи, можливо, все-таки віддамо належне генію Дідугана Ван Гала?
Ну, геній Ван Гала спрацював от вже, напевно, в кінці, коли вдалося перевести гру в овертайм. Але якщо брати матч цілісно з перших хвилин, то, на мою думку, Скалоні переграв Ван Гала. Ван Гал сподівався, що Аргентина буде грати першим номером все-таки, що Аргентина буде контролювати м'яч, а Нідерланди десь будуть знаходити свої шанси на контратаках. Звідси оцей атакувальний трикутник Мемфіс, Гакпо, Бергвейн, швидкісні форварди, які мали десь от Аргентину ловити на контратаках. Але Скалоні зробив все по-іншому. Аргентина до цього матчу, вона майже в усіх поєдинках попередніх контролювала м'яч понад шістдесят відсотків ігрового часу. Е, і отут в Скалоні була дилема. Вона була пов'язана з, Ді... з Анхелем Ді Марією. Якщо б встиг відновитися на сто відсотків Анхель, е, Аргентина найпевніше вийшла б схемою чотири три три з трьома е, форвардами в атаці. Оскільки Ді Марія не встиг повністю відновитися, Скалоні вирішив зіграти п'ять три два. Але тут була ось така своєрідна тактична пастка для Ван Гала. Це от е, латералі е, Скалоні, Науель Моліна і Маркос Акунья. Вони, оце була найбільша небезпека для збірної Нідерландів, як виявилося вже по ходу гри, тому що вони не контролювали їх. Ми можемо згадати, звідки були е, голи.
Перший м'яч, автор хто? Науель Моліна. Е, хто зробив пенальті? Маркос Акунья. Акунья нічого не дозволив зробити Дюмфрісу. І зрештою Дюмфріс свалив на тому ж Акуньї. Е, тобто Аргентина, граючи другим номером, е, вона виглядала переконливіше, ніж Нідерланди, які повинні були контролювати м'яч і розігрувати. І от в першому таймі ми майже нічого не побачили від Нідерландів. Тобто вони не знали, як розбити оцей середній блок Аргентини. І це десь мені нагадувало матч е, тих же Альбіселести проти Саудівської Аравії, коли саудити дуже і не було передач за спини захисників. І вчора ми теж цього не бачили від Нідерландів. Ван Дейка, можливо, одна передача всього така була.
Кого б ти ще виділив по цій грі? От якщо брати Аргентину, хто видав такий достойний матч? Це Лео Мессі, напевно, так? По інших позиціях.
Ну, от, угу. Е, от я після цього матчу відразу згадував Аргентину на Копа Америка, е, півфінал проти Колумбії, коли витягнули цю гру Мессі і Дібу Мартінес. Це було щось дуже... Дібу знову був ключовий в серії пенальті, абсолютно геніальний чоловік на одинадцятиметрових. Оте, як він вміє морально суперників десь вивести із себе психологічно. Ну і так, Лео Мессі, попри те, що дуже компактно з ним намагалися грати, десь грали навіть персонально, то Аке, то Де Йонг, вони завжди догравали епізод з ним до кінця, саме тому ми Аке бачили і на чужій половині поля з Мессі, і в центрі поля. Але е, от в випадку з Лео, Ван Гал лише е, мінімалізував ризики. Тобто він все-таки не зміг його повністю виключити з гри. Так, там за, в основний час Мессі, здається, шістнадцять чи сімнадцять разів отримував м'яч. Але йому вистачило оцієї миттєвості, оцього епізоду, оце як він класно просканував простір, він пішов від Де Йонга і хитнув Аке от просто одним рухом корпусу і геніальний пас на Ноеля Моліно. В таких випадках е, от теж потрібно це відзначити, Лео як в Барсі, так і в П С Ж, він завжди, ну, дев'яносто відсотків випадків він завжди віддавав вліво на забігання Альбі, чи в Парижі це вже Бернат, чи Нуно Мендес. Тут він видав пас, ну, який для звичайної людини це просто якась фантастика. Він побачив е- забігання Моліни і віддав навіть не в центр, а більше вправо, як цей м'яч взагалі проскознув на е- захисника. Ну, Це просто фантастика. Тому так, Лео, ну і, звісно, потрібно відзначити ще, напевно, загалом з гру збірної Аргентини, не стільки гру, як психологію. Ця команда вже от загартувалася, і я говорив ще після Мексики, що от їм потрібно просто виграти один матч, щоб потім більш-менш спокійно почуватися. Не те, щоб спокійно, але от психологічно, просто щоб мати оцей запас. Тому що ти коли дивишся матчі збірної Аргентини, ну, я взагалі не розумію, як вони витримують от все оце психологічне навантаження. Ти коли дивишся на трибуни, всі плачуть. Дивишся в віп-ложу, там Креспо плачуть. Після матчів той же Аймар плаче. Ну, стільки сліз, я от не знаю, чи вони з таким от емоційним вигорянням зможуть виграти цей Кубок світу, врешті-решт, якщо доберуться до фіналу.
Ну, от про емоції, і потихеньку переходимо плавно ми до скандалів, яких вистачало в цій грі. Ну, е- взагалі варто зазначити, що цей матч став таким найбруднішим в історії чемпіонатів світу, п'ятнадцять попереджень отримали футболісти обох команд. Е- хто почав перший?
Та важко сказати, хто почав перший. На мою думку, десь трішки Матео втратив от ці нитки гри. Можливо, потрібно було десь жорсткіше карати в певних епізодах. Ну, він дозволяв футболістам і дуже грубо з собою, зокрема, розмовляти. Той же Бервіс, там, мені здається, кілька разів його послав Матео. Він вже був на жовтій, і Матео якось так цей епізод е, проігнорував. Не знаю, от коли вже була ця сутичка така масована, можливо, там хтось і на червону награв, дуже брутально запустив м'яча по лаві запасних. Але вже от якщо до серії пенальті повертатися, то там не настільки все однозначно, як нам показували спочатку. Мовляв, там аргентинці знущалися, показували якісь жести, там кривлялися після перемоги. Але ні, ми бачили, вже потім з'явилися відео. Ми бачили, як провокував Дюмфріс е, гравців збірної Аргентини, які йшли пробивати, зокрема Лаутаро Мартінес. Вони його там взяли в таку от коробку з чотирьох людей. Говорили, напевно, якісь там не, не дуже приємні речі, я думаю. Той же Ноберт потім е, намагався якось Лаутаро вивести з себе. Е, тому тут я б не сказав, що є просто от хтось такі от аргентинці-поганці, як їх виставляли після матчу, що це не зовсім фейерплей і потрібно мати повагу до суперника. Ну, а що вони мали після таких жестів, викриків робити? Розцілувати потім е, нідерландців чи що? Я не розумію. А от Лео Мессі – це вже окрема історія.
Зараз ми про це ще поговоримо. Я хотів тебе запитати, поза як ми зачепили Матео Лаоса, про другу жовту для Мессі, про яку написав і говорить Пірс Морган, так?
За гру рукою. Теж пробачив?
Адвокат Кріштіану Роналду.
Так, так. Ну, але пробачив чи, чи не пробачив, на твою думку? Чи правильне рішення прийняв е, арбітр?
Ну, дивись, е, от навіть іспанська преса потім цей, е, теж згадували про цей епізод. Цей епізод де трапився? Трапився в центрі поля, і багато хто пояснював, що Лео просто, ну, що це був рефлекс, що він просто викинув руку, і там не, не було якоїсь спеціальної гри рукою. Зрештою, таких епізодів є безліч, і було вже на цих чемпіонатах світу, коли не показували жовтої. Зокрема, такий же епізод був в матчі Аргентини з Саудівською Аравією, якщо я не помиляюся, і там теж не показали жовту. Тому десь той же Морган, мені здається, трішки вже намагався е, зробити з мухи слона. Е, Формально підстави були показати цю жовту, але якби він її показав, ну, я просто собі <laughs> уявляю, що ті самі іспанці потім говорили про Матео, тому що зараз е, половина Іспанії точно вболіває за збірну Аргентини. І це видно по ЗМІ. Тільки но збірна Іспанії вилетіла з чемпіонату світу, там всі перекнулися, сказали, окей, якщо не ми, тоді нехай Лео. Тому, я думаю, Матео десь теж це відчував. І попри все, попри слова Мессі, що ФІФА потрібно краще приглядатися до рефері, яких вони вибирають, це був, ну, досить таки жорсткий докір і укол в бік Матео. Мені здається, що Лаос м- десь відсудив все-таки от з повагою Мессі. Тому дуже багато епізодів, коли Лео там за ним бігав, щось говорив, е, і десь теж міг нарватися, може навіть, зокрема, вже за слова. Але Матео вирішив, що Лео, напевно, таки потрібно дістатися до фіналу.
Чи погоджуєшся ти з тим, що все-таки оця реакція аргентинців вже після вирішального удару Лаутаро, коли перемога, оця реакція аргентинців, які пробігли перед нідерландцями, так, з цими всіма жестами, що це було зайве? Адже дуже, ну, багатьом вболівальникам вони зараз собі в очах цих вболівальників зіпсували реноме. От я прочитав багато коментарів серед українських вболівальників, журналістів також, і всі зараз так скептично до Аргентини і критично налаштовані саме за таку начебто неджентльменську поведінку. Ти розумієш такий вчинок, чи як ти це поясниш?
Дивись, це от те, про що я вже говорив. По-перше, це емоції, які ти, ну, навряд чи можеш контролювати після такого матчу. По-друге, оце от однобокість при оцінці якихось конкретних епізодів, зокрема і в нас, це вже не вперше, коли люди бачать тільки те, що хочуть бачити.
Тому що я от е, говорю, коли аргентинці йшли пробивати свої пенальті, про це вже після гри і Отаменді говорив, вони чули дуже багато е, непристойних викриків в свій бік, і ми бачили кадри, коли йшов пробивати Лаутаро, його оточили декілька гравців і теж провокували. Тому очевидно, що це було зайве з боку аргентинців вже в кінці. Тому що цей принцип фейрплей, він все ж має залишатися, що би там не сталося. Футболісти завжди говорять, після все, що відбувається на полі, має там і залишатися, тому вже після фінального свистка, я думаю, їм все ж вартувало помовчати десь і все-таки притримати ті емоції. Але зважаючи на те, як розгорталися події, скільки було нервів в кінці, скільки, наскільки це була конфліктна гра, наскільки це була жорстка гра, е, скільки було жовтих, я думаю, вони там під час матчу один одному стільки люб'язностей десь висказали. І, ну, важко, важко контролювати емоції після таких епізодів. Я не виправдовую аргентинців, але не, не хочу, щоб і нідерландці виставляли тут якимись такими білими і пухнастими, а тут, от, мовляв, падлюки такі прийшли до півфіналу. Тому що це все було десь п'ятдесят на п'ятдесят з обох боків.
Ну і тепер до найцікавішого. Чому понесло Лео Мессі?
Чому понесло Мессі? Історія з Ван Галем тягнеться ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли аргентинці вибили тих же нідерландців в півфіналі чемпіонату світу. І після тієї гри Ван Гал сказав, що Мессі фактично не мав впливу на гру збірної Аргентини, що їм вдалося виключити його, що він рідко торкався м'яча. Але насправді тоді Мессі видав щось схоже, як от і в цьому поєдинку. В нього насправді були свої моменти, були ключові епізоди, коли завдяки його діям Аргентина могла забити. В цьому конфлікті потрібно розуміти ще, хто такий Луї Ван Гал. Бо зараз так само можна побачити у соцмережах, як всі ним захоплюються, його якісь особисті, так само, я думаю, причини впливають, зокрема його хвороба і так далі, що він зберігає оцей настрій, дух, він розважає журналістів на чемпіонаті світу. Але Ван Гал – це теж ще той провокатор. От це ще тягнеться, напевно, з часів Барселони, коли він виганяв Рікельме, і я думаю, і зрештою Лео, оцей жест, який показав, це жест вже культовий саме Рікельме, десятки, який не зумів заграти в Барсі саме через Ван Гала, тому що Ван Гал його бачив на лівому фланзі атаки. От, і зрештою, коли вже Хуан Роман повернувся в Боку, він оцей жест і показав. Е, так от, а Мессі, от я говорю, це тягнеться з чотирнадцятого року, і перед матчем вже е, от, е, оцим е, Ван Гал знову дозволив собі кілька таких, я би сказав, провокаційних висловлювань. Він, зокрема, говорив, що е, коли Аргентина не контролює м'яч, то вона фактично грає в десятьох. Він натякнув, що Мессі е, без м'яча він не має, знову ж таки, жодного впливу на гру цієї команди. І ще він сказав, що якщо справа дійде до серії пенальті, то тут, безумовно, перевагу будуть мати також Нідерланди. А це вже заділо дуже сильно Дібу Мартінеса, і ми бачили, як він в кінці там вже всіх посилав і Ван Гала, і весь тренерський штаб збірної Нідерландів. Тобто, дуже серйозно, я б сказав, Ван Гал десь долучився до оцього, може свідомо, може несвідомо, він десь спровокував Лео. І, і ще можна навіть згадати той факт, Ван Гал розповідав про Анхеля Ді Марію, а це дуже близький друг Лео Мессі, один з найближчих, перед матчем так само, чому там Анхель не заграв Манчестер Юнайтед, і це був один з най- най- найжахливіших періодів взагалі в кар'єрі Ді Марії ем ю. Оцей рік, чи скільки там він просто відмучився, це були муки для нього. Тобто десь в Мессі оце все на, на, накопичилося, і, і все, і він вибухнув.
Слухай, ну окей, Ван Гал зрозуміло, але за що бідолашному Вегорсту перепало?
І
<laughs>
<laughs> Вегорст таке враження просто потрапив під е, гарячу руку вже. Е, не знаю, є дуже є кілька версій. Е, зокрема, що вже після гри Вегорст взагалі йшов просити футболку в Лео, а цей на нього <laughs> накинувся і кричав, що придурку йди звідси, там далі. Вегорст начебто просто вже хотів йому там потиснути руку, але потім ми всі бачили, це, чим це завершилося, там вже і Кун Агуеро підключився, вони заспоко- заспокоювали Лео.
Ну, дуже емоційна гра. Я думаю, що Мессі вже просто не контролював себе і оці всі емоції. Ну, Вегорста трошки навіть шкода в цій ситуації, якщо він дійсно хотів просто, там, може, перепросити, може, можливо, якісь зайві слова були на полі між ними, і от все так закінчилося. Ну, тр- трішки за нього так неприємно, я б сказав. А можливо, Мессі просто був злий, що от, е, от цією тактикою Ван Гала, коли, коли цей в кінці просто випустив двох височенних форвардів, і ті зробили гру. <laughs> Хоча він же ж говорив, що Ван Гал всім продає хороший футбол, а насправді от, от як він грає. Примітивно випускає оцих стовпів, і вони вже там виборюють оці верхові м'ячі. Зрештою, це спрацювало. Але Мессі теж потрібно подивитися, як зараз грає, не зараз, а в минулому сезоні грала його Барселона вже. Хаві так само в екстрених ситуаціях випускав того ж Де Йонга, який і вирішував долю матчу. Барселона збивалася на останніх хвилинах на оці довгі передачі. Я б на місці Лео вже й не так сильно критикував Ван Гала за такий хід на останніх хвилинах.
Закінчуючи тему Мессі, ми бачимо, наскільки просто грандіозне, грандіозне значення Лео має для цієї команди, як і наскільки багато йому вдається зараз на полі, і ми бачимо, як його сприймають трибуни, так, багато, кількадесяттисячна торсида аргентинська. Чи можна вже десь говорити, що Мессі, ну, принаймні зрівнявся з культом Дієго Марадони в Аргентині, так? Бо в нього були різні періоди, там стосунки з вболівальниками і різні періоди успіхів там у збірній, були і невдалі періоди, але от зараз, коли все це співпало воєдино, команда за два кроки від Кубка, чи можна вже десь говорити, що він наздоганяє Марадону по, по цьому культу, по релігії в Аргентині?
От ти правильно сказав, він нас доганяє Марадону, але він його ще не здогнав, не наздогнав, і йому ще потрібно зробити два е, невеличкі кроки до цього, щоб реально вже зрівнятися з Дієго. Е, Мессі став на шлях оцього божества, е, яким Марадона є для всіх націй, це, це ціла релігія. Це можна побачити навіть на цьому чемпіонаті світу на трибунах, скільки плакатів з Дієго, е, зображенням, банерів і так далі. І Мессі, от він зараз про дуже пізно, йому вже тридцять п'ять, і десь от останні два роки після перемоги на Кубку Америки, от він десь пройшов оцей період консолідації, я би сказав, з фанатами збірної Аргентини. Вони вже реально вважають його своїм вожаком, вони його поважають. Ми бачимо це на, ці, на чемпіонаті світу, вони співають про нього. Е, Але поки він не виграє чемпіонат світу, а це його останній шанс, він з Дієго все ж таки за цією культовістю не зможе зрівнятися. От ці два кроки йому ще потрібно зробити зараз: півфінал і фінал. Він вже став своїм в Аргентині. Колись його сприймали просто людину, яка приїжджає з Іспанії, е, от просто там відбуває номер і забирається назад. Зараз вже ні. Зараз його вже сприймають за аргентинця, він співає гімн, але йому потрібно виграти чемпіонат світу, і тоді ми вже зможемо говорити, що так, реально Мессі вийшов на один рівень з Дієго за значимістю для цієї країни.
І перший з цих двох кроків це буде збірна Хорватії. Така, я би навіть сказав, битва характерів нас чекає, так, адже хорвати теж відзначилися, ну, таким серйозним бойовим духом, так, і морально-вольовими якостями в, свої, в своєму матчі. Чи нема у тебе побоювання, як в експерта, як вболівальника збірної Аргентини, що Аргентина вже десь пройшла свій емоційний пік на цьому матчі з Нідерландами і проти хорватів може вийти, ну, вже такою трішечки розбалансованою, трішечки десь як спущений м'ячик?
Думаю, ні. Думаю, ще вони не пройшли свій емоційний пік, і я очікую на цей пік десь вже в фіналі, як би він не завершився для збірної Аргентини. Думаю, навіть Аргентина буде десь мати перевагу над Хорватією в півфіналі, тому що, ну, потрібно ще й звертати увагу на те, що Хорватія все ж більш вікова команда, більш віковий центр поля в цієї команди. Відповідно, потрібно більше часу на відновлення таким гравцям, як Модріч чи Брозовіч. В Аргентини все ж більш молодий центр поля. Тут і Енцо, Де Пауль. Ну, тобто це гравці, які швидше, оцю, як іспанці говорять, рекуперасьйон проходять. А емоційно, я думаю, що Аргентина буде налаштована знову на всі сто відсотків. Це будуть знову сльози, я це гарантую. Це буде от знову дуже нервовий матч, тому що вони по-іншому навіть не вміють вигравати. Я думаю, що вони все ж таки візьмуть тим, що вони от команда. От на цьому чемпіонаті світу Аргентина – це насам, насамперед команда. Це от тотальна консолідація як між гравцями, так і вболівальниками. Це одне ціле. От, от такий собі величезний нерв, який якось реагує на от всі ці події, на голи, на забиті, пропущені, на всякі негаразди, як одне ціле. І фактор вболівальників так само буде важливий. Ми бачили, що найбільше фанів саме збірної Аргентини на цьому чемпіонаті світу. Якщо їх знову буде сорок-п'ятдесят тисяч, то це буде серйозною проблемою для е, збірної Хорватії.
Тож, в очікуванні цього півфіналу я тобі дякую за ефір. З нами був Володимир Лесько.